Дорогі жителі Донецької громади, земляки, сьогодні ми разом святкуємо 34-ту річницю незалежності України. Мрія багатьох поколінь про вільну державу стала реальністю. Але ми знаємо, незалежність дається раз і назавжди. Вона вистраждана нашою історією, гартувалася відвагою наших предків, підіймалася народними повстаннями та майданами. Сьогодні її боронять наші воїни на фронті. З цього місця, де видно наші домівки і поля, серцем відчуваєш, наскільки безцінним є мир. Але ми розуміємо, якою дорогою ціною зараз виборюється наша свобода. Світла пам'ять тим, хто віддав своє життя за Україну. Низький уклін усім захисникам, завдяки яким ми маємо новий день під синьо-жовтим стягом. Я вірю, ми вистоїмо. Ми відбудуємо наші домівки, наші міста і села. Ми обов'язково святкуватимемо День Незалежності під мирним небом у вільній і процвітаючій країні. Наша сила у єдності. Тримаймося разом, підтримуємо наших воїнів і працюємо заради громади та країни. З Днем Незалежності, рідна громада! Разом ми Україна!